Привіт, любі! Вітаю вас на своєму безкоштовному уроці про те, які п'ять фактів допоможуть вам побудувати ваші класні стосунки з грошима. І усвідомивши буквально ці п'ять фактів, ви вже зможете трошечки розшатати свої установки і отримувати більше. І перший факт, він всім дуже гарно відомий, це наше упередження, що грошей у клієнтів немає, що у людей грошей недостатньо для того, щоб платити нам за наші послуги і за ті речі, які ми їм там, наприклад, продаємо. І як результат, що ми робимо? Ми обрізаємо, обмежуємо собі кошти. А давайте подивимося правді в очі. За досягнення цілей ми платимо часом та грошима. За те, щоб відпрацювати якісь травми, якісь негативні наші дії, ми платимо часом та грошима. Ви для того, щоб щось отримати, платите часом та грошима. І як ви думаєте, у ваших клієнтів не таке ж мислення, чи вони не хочуть краще життя, чи вони не хочуть отримувати більше задоволення від цього життя? І якщо ви можете їм це дати, то перестаньте думати за них, перестаньте думати, що вони нікчемні і не можуть зробити свої статки такими, щоб заплатити вам за вашу роботу, заплатити вам за те, щоб ви зробили їхнє життя легшим. Перестаньте міряти клієнтів та вашого боса, якщо ви працюєте на найманій роботі, по собі. У них може бути зовсім інша історія, у них може не бути цього упередження. І якщо вам здається, що вони якісь там бідні, нещасні, це лише здається. Ми всіх бачимо з того, як ми бачимо себе. І тоді вам важливо задуматися про те, де, можливо, ви для себе не готові вкладати кошти в якийсь розвиток, в якесь навчання або в якісь бонуси, плюшки, яких би ви хотіли від життя. Якщо ви не маєте зараз коштів на все бажане, це не означає, що їх немає у інших. І далі ми також в цьому переконаємося. Другий факт – це ваше оточення. Давайте чесно подивіться на ваше оточення. Оцініть, хто поруч з вами. І чи дійсно ці люди, які вас оточують з найближчого кола, це якісь друзі, родичі, там старі знайомі, з якими ви періодично спілкуєтесь, чи дійсно вони вас надихають на те, щоб досягати більше? Чи дійсно це те оточення, яке вас стимулює розвиватися? Чи дійсно це ті люди, які показують вам власним прикладом, як у них виходить досягати всього бажаного? Якщо це так, але ви ще не досягли своїх результатів, це означає лише одне – є блокуюча енергія в ваших стосунках з ними. Є одна дуже важлива думка, про яку я розказую на своєму міні-курсі, яка блокує досягнення ваших коштів на прикладі ваших колег, знайомих і друзів.
І якщо це не так, якщо вони вас не надихають, якщо вони, більш того, вас підсилюють у ваших всіх установках, тоді, можливо, варто подумати і щось змінити. Можливо, з кимось потрібно спілкуватися менше, а когось, навпаки, додати в ваше коло спілкування. Можливо, варто сходити на зустрічі, на якісь сніданки, вечері з тими людьми, які вас надихають. Можливо, варто почати спостерігати свідомо за тими людьми, які вас будуть стимулювати, які вам будуть розказувати, роби один, два, три, ось так може вийти, а потім подивитися ще в когось, пробувати різні моделі, і якась точно спрацює. Факт номер три. В світі щоденно грошей збільшується, їх не зменшується. Заводи по виробництву грошей в кожній країні працюють цілодобово. Вони постійно друкуються, постійно збільшується валютний фонд, золоті запаси, тому що йде видобувництво, йде покупка цих самих запасів. Постійно грошей в світі стає все більше і більше і більше. То чого ви думаєте, що їх у людей менше? Чому ви вирішили для себе думати про таке? Помітьте, постійно відкриваються якісь нові банки, нові можливості взяти десь гроші в кредит і так далі. Чому це працює? Тому що гроші є. У одних людей вони є, вони дають іншим людям. Ті люди, які дають, вони можуть також створювати свої подушки безпеки, свої якісь фінансові вкладення в вигляді покупок цінних паперів або квартир і так далі, біткоїни, ми всі це знаємо. Тобто люди це купують, значить гроші є. І вони де їх беруть? Вони беруть в банках. За що? За те, що вони працюють і досягають якихось вершин. Значить, грошей в світі достатньо. Їх було достатньо завжди, більш того. Більшу частину життя людства гроші існували. І їх кожен день ставало все більше і більше і більше. Факт номер чотири. А тепер можна піти в експеримент. Вийдіть на вулиці та озирніться, що ви бачите на вулицях. А найкращий варіант – вийти до якогось такого великого проспекту, де дуже багато автівок. І стати десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, виділити свій час і порахувати, скільки за цей час плюс-мінус приблизно проїде автівок до семи тисяч доларів і скільки автівок більше семи тисяч доларів. І я вас переконую, якщо ви живете у великому місті, то там сто відсотків буде статистика така, що автівок з більшим бюджетом, ніж сім тисяч доларів, буде значно більше, ніж тих, яких дешевше, ніж сім тисяч доларів.
І це вам ще один факт, який підтверджує те, що гроші існують. Більш того, ми зараз живемо в тій країні, де на момент запису цього ролику ще йде війна. На секундочку. А люди купують нові авто, люди вкладаються в нерухомість, люди створюють нові бізнеси, вони донатять шалені кошти. Тобто, знову ж таки, світ нам підтверджує, гроші є, їх достатньо, на всіх вистачить. І останній факт номер п'ять. Світ за все існування людства переживав десятки, сотні, тисячі різноманітних катаклізмів, війн, там, розру... руйнувань таких до розрух повних міст. Ми переживали таку кількість негативних ситуацій. Кожне покоління проживає мінімум, мінімум три великих стряски. Це якісь дефолти, це війни, це там пожежі шалені, землетруси і так далі, і так далі. І люди виживали, і гроші також виживали. Було те незмінне, що працювало за будь-яких обставин. Це енергія фінансів. Люди знаходили все одно можливість обмінюватися матеріальним. Люди знаходили можливість для того, щоб за кожних обставин підніматися знову, створювати, будувати, вкладати кошти, заробляти їх. Нас ніщо не зупиняло. Енергія грошей існувала завжди. І зараз, якщо ви не можете користуватися цією енергією наповну, просто стоять певні блоки, які вам заважають. І саме про ці блоки я розказую на своєму міні-курсі. Саме їх ми знімаємо. І ми працюємо так, щоб енергія, яка у нас має проводитися через наше тіло, через нашу свідомість, вона нам так працювала, щоб ми могли легко заробляти всі ті кошти, яких ми дійсно достойні. І після цього курсу мінімум в ікс три збільшується заробіток людей, тому що ми нарешті починаємо дружити з енергією грошей. Ми перестаємо до неї відноситися як до чогось нереального, як до чогось такого шалено складного, що нам ніколи не досягнути. Ми перестаємо дивитися на тих, хто ще чогось не має. Ми починаємо бути тими, хто вже досягає. Тож, приходьте на мій міні-курс, і ми разом за руку пройдемо чотири уроки і п'ятий великий розбір, де я розберу ситуації, які можуть не розкриті бути під час курсу, але які будуть вас хвилювати. І ми обов'язково зробимо так, щоб мінімум в ікс три ваш заробіток виріс після того, як ви пройдете цей аж двохтижневий курс.